Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом.
Сьогодні в нас стартує територіальний етап всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Зараз тут беруть участь учасники команд закладів освіти, які зареєструвалися в цьому проєкті. У нас таких закладів освіти 40. Наша Запорізька область обрала чотири види спорту, в яких ми будемо змагатися. Це баскетбол, волейбол, футзал і спортивне орієнтування.
Пліч-о-пліч – це не лише спорт, це і про soft skills, які набувають наші діти. Змалку, зі шкільної якби такої сцени, ми тренуємо дітей вже дорослим навичкам, які знадобляться в майбутньому. Тому «Пліч-о-пліч» – це дуже потужна програма, яка не лише про спорт, а головне про командоутворення.
Ці змагання – це не лише про спорт. Завдяки спорту ми здобуваємо нових друзів. Завдяки спорту ми ведемо здоровий образ життя. Завдяки спорту ми точно виборюємо і вибудовуємо внутрішньо лідерські якості. Філософія саме спорту пліч-о-пліч, вона глибша. У зв'язку з тим, що ворог напав на нашу державу, величезна кількість дітей змінила своє місце проживання, величезна кількість сімей переїхала з одного міста до іншого. А дітям, дорослим треба здобувати нових друзів, нових знайомства, і точно спорт в цьому допомагає. Я хочу подякувати президентові за таку ініціативу. І, звичайно, я хочу подякувати всім учасникам, не дивлячись на всі ті стреси, які сьогодні ви маєте, ви приймаєте участь, змагаєтесь, і я впевнений, будете здобувати перемогу.